За добу, що минула українські захисники ліквідували близько 620 російських загарбників. Зменшилася і кількість російської техніки. Наші воїни знищили 24 артилерійських систем росіян, три танки, шість бойових броньованих машин, 27 ворожих БПЛА оперативно-тактичного рівня, два засоби протиповітряної оборони, сім крилатих ракет та 34 одиниці автомобільної техніки. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на 18 вересня такі. Українські воїни ліквідували більше як 272 тисячі 940 окупантів. Російська армія втратила 4 тисячі 623 танки та 8 тисяч 834 броньованих машин. Наші оборонці відмінусували 6 тисяч 26 артилерійських систем загарбників. На 776 одиниць стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 525 засобів протиповітряної оборони ворога. Приземлили 315 літаків та 316 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 8571 одиницю. Російська армія втратила 20 кораблів та катерів та один підводний човен. Сили оборони України знищили 4769 безпілотних літальних апаратів ворога та збили 1462 крилаті ракети. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 901 одиниця. Дані уточнюються. Приєднуйтесь до Збройних сил України. Разом переможемо. Слава Україні!